Всім привіт, на зв'язку Арес. Сьогодні у нас війна проти Американського альянсу. Коротше, не буду навіть назву їх повторювати, потім в описі ви побачите та в назві відео. Вирішив я грати цього разу веселками. Тут в них різні центра, і мені, в принципі, буде... Ну, щось захотілося мені веселками, не знаю, моно не захотів я грати. Ну і, в принципі, і добре, тому що от на такому захисті, як я зараз напав, то моно було б складнувато, тому що три лікаря, і, і Садора, і так далі, поки ти знайдеш той камінь, то може бути горе, в принципі. Ну, а може бути швидкий шот, ніхто ніколи не знаєш. Але вирішив для надійності взяти свої веселки, старі провірені, і ними йти. Ну, тут, бачите, шукаю камінь, заряджаюсь об якогось бажано одного лікаря. Не хотів би заряджати Ісадору, Дандоло. Ну, Дандоло, в принципі, все рівно, все рівно, а от Ісадору і Автоліка в ту сторону не хотів би я заряджатись. Тому шукаю зараз е, камінь на заряд всіх своїх, е, тому що мені потрібно м, залпами бити. Найправильніший варіант. І, до речі, тут Юстиніан от показав свою, в принципі, прикольність тим, що він не просто розсів, а те, що він зняв магію з медузи. Була заряджена медуза, тепер мені потрібно шукати знову камінь на неї. Ну, повезло, що не зарядив я Басінджома, і я зможу його прибрати. Прибираю Басінджома і тут шукаю, кого прибрати ще. Ну, наступна буде Ісадора або Автолік. Я вирішив Ісадору, щоб зробити більшу дирку для прокиду камня. Автоліка можна там пережити, а Ісадора буде вихилювати, це не дуже прикольно. Ну, якось так, друзі. На цій війні, до речі, ми е, абсолютно без стратегії граємо. Починали грати за тактикою. Е, потім щось гравці розслабились на слабкому супернику. Е, почали без закрепу там бити. Ой, не побачив, ой, ще щось. То, в принципі, кажу, граємо без тактики цю і наступні війни, а там буде видно. Може і так буде нормально, побачимо. Ну, тут, бачите, в принципі, така ситуація, що шукаю камінь, а потрібного камню немає. Є всі камінці, окрім того, що мені потрібен. Важко заряджаються зараз мої герої. І от те, що Валькірію підбивають і підбивають, то не дуже прикольно взагалі.
Ну, там доця щось співає на задньому фоні. Ну, спойлер вам скажу, впевнена, в нас війна була, перемогли ми їх, в принципі, з великим розривом, більше тисячі. Ну і наступну війну когось підберуть уже серйозного. Ці гравці, вони, в принципі, і по захисту були сильненькі. Ну як? Сильненькі, просто що не було єдиного центру. По захисту плюс-мінус, як ми, так по героям, якщо дивитись. По атаках, ну, їхні топи гарно відіграли. Є в них гравець, який зробив п'ять шотів чи шість. А решта, ну так собі, дуже слабенько по атакам відіграли вони. Хоча мають чим грати ось, навіть на цього, на кого я напав, ви бачите, що герої непрості. І реально складно тут, ну, складно було мені в цьому тапку. Ну, скажімо так, не нолик, це вже добре. Такий нормальний пробив, після мене доб'ють без особих проблем. Здається, тут ще й Толіка вб'ю в цьому, в цьому тапку. Так, тут ще й Толіка вб'ю. Чи не вб'ю? Зараз будемо дивитись. Вже чесно не пам'ятаю. Так, Толіка доб'ю. Ну, залишиться Юстиніан і Дандоло. В принципі, нормально. Мабуть, на наступну війну буду без, без веселок грати. По цій війні побачите, шотів в мене менше. Але ноликів нема. Ну, прошлу війну веселками ноликів теж не було, але я вважаю, що чисто мені камні завезли. Розраби мені камні дали. Підкупив їх трохи. А цей. А так, якби шукав би камінь і так далі, як от, наприклад, тут, то тут був би нолик, скоріш за все.
Так, ну і останній удар. Чи не останній? Ще пошукаю камінь трохи. Ну, це я тут довга частина, тут возився. До речі, ну, фіолетовий центр знову у нас стоїть. Моноцентр. І показує себе краще таки, чим те, що було раніше. Навіть як у нас був синьо, синьо-фіолетовий. Тому що менше прямих шотів от, ну, на, на повторних атаках. Наприклад, шот може бути, але повторних шотів вже таких е, немає. І важче вибирати цілі для суперника. То, в принципі, залишимось на фіолетовому центрі, на єдиному центрі. Так, ну двадцять сім балів. За першого, вибачте, зіваю трошки. За першого суперника шукаю другого. Це, в принципі, другого знайшов. Використовую другий свій тапок з кухоліном. Цей тапок мав би бути шот. Ви тут побачите, чому він не відбувся. Я тоді взагалі був трохи злий, але нічого, то таке буває. Ну, якби тапок з кухоліном, він такий, якщо кухоліна вб'ють, то все, ти нічого не зробиш, але якщо кухолін виживає, Седна його підлічує, то решта героїв неважливі. Там, чи це буде Кукулькан, чи це Білобог, чи ще якісь. Там головне, щоб були якісь масовики. Все там залежить чисто від, від камню, від комбінацій камню і так далі. І тут, в принципі, все було більш-менш нормально. От зараз я там шукаю той камінь, шукаю на заряд кухоліна. Є, зарядив, все чітко. Ну, Толік не попав по ньому, взагалі прекрасно. Зріз броні, ой, зріз атаки у нас є, але кухолін трохи вирівняє цей, цей зріз атаки, і ми зможемо, ну, в принципі, пробивати тим самим камнем і так далі. Ось дивіться, камні мало б'ють зараз так, але то інші. Зараз побачимо, скільки вдарить Білобог. По шістсот, по сімсот урону. Як ви бачите, Білобог ударив по кожному герою. Це як шотер. Це представте, що ну, Валькірія б'є такий урон в одного, а це він ударив по кожному і не, не промазав. А навіть якщо по двом промаже, то по іншим вдарить, ну, дуже потужний урон. Через те от, е, береться кухолін, е, до кухоліна беруться масовики в тапок.
І тут, тут, коли зарядився Кухулін, саме головне, щоб отак комбінації летіли, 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 летіли. І ось дивіться, жінка дзвонить, в мене телефон записував відео. І так підглючував. Потім вона дзвонила, прийшлося з нею поспілкуватися. Це мене відволікало жорстко, я, ну, може, якісь там один-два рухи зробив неправильних, і це не призвело до самого до шота. Ну, може, це я так, знаєте, як на когось би аби спихнуть свій програш, може вона там і не, ні до чого. Але я дуже розраховував, що тут зараз буде все чітко. Що тут буде шот, що приберу всіх. Але так не вийшло. Так не вийшло. І так далі. Ну, якщо чесно, то отой нігер справа червоний, е, в принципі, мабуть, вирішив більшу половину бою, тому що він реально б'є набагато сильніше, ніж Ангербода. Я потім нападав іншими командами на нього, тим донатним аккаунтом, який мені лишили, то той нігер просто дуже, дуже скажено б'є. Цілого героя, повністю цілого, вбиває зараз. То якщо хтось із вас його впіймав, то вам реально пощастило. Ангербода там коло нього і поруч не стояла. Ну, от бачите, не, ну, Толік теж, бачите, зарішав багато чого. В принципі, теж пробив нормальний. Після мене, я гадаю, доб'ють без проблем. Лишився два вуглових героя. Більше я вже їм нічого не зроблю, тому що зараз цей нігер знову когось знесе. Вон, бачите, який урон. Ну і в принципі таке. Я, звісно, тоді такий подумав, так, все, це жінка винувата, позвонила мені, але зараз передивляюся <laughs> відео ще раз коментуючи, то, звісно, тут вона ні до чого. Ну, в той момент дуже глючив телефон ще й, знаєте, як програєш, щось не виходить, воно все бісить і так далі. Так що все нормально. Ну, проте лишились дуже класні добиви для нашого новачка, який ще тренується з нами. Це мій брат. У нього п'ять тисяч кома, в нього там маленькі команди на атаку, ну йому якраз нормальні добиви після мене. Тому так.
Так, і третій тапок, ну, вже взяв е, другий свій по силі тапок. Він, мабуть, він, мабуть, з, з Бельфегором, то він став перший. Ну, п'ять двісті вийшла сила. Да, це, мабуть, буде перший тапок по силі. Ну і тут я диспела не брав, а взяв Кініча Хау замість Танатоса, там того самого, чи ще одного лікаря. Кініча взяв. Чому? Тому що я пішов на Зернітру. А в червоному моно в мене Кініча Хау рішав все, в принципі. Тобто перекидував зрізи броні Зернітри на, на ворогів, і потім всі решта мої робили основну справу. Ну, тут все по стандарту. Заряджаємось через центр. Заряджаємось через центр. Бажано зарядити всіх, щоб зробити залп. Ну і, звичайно, контролюємо, щоб не заряджались. Якщо, наприклад, лікар зарядився, контролюємо, щоб шотери не зарядились. Тому що, коли у вас зріз броні, то це буде максимально боляче. І ось дивіться, що я роблю. Кініч спочатку перекидає зріз броні, потім Афродіта накидає баф атаки. Не знаю, де він дівся тільки що, якщо чесно. Ну і ось Пазузу і Асура б'ють е- Ісадору. Баф атаки щось десь чудесно пропав, я не знаю, де він пропав. Афродіта, як бачите на відео, я неї походив і він пропав. Не знаю де. Ну, тут, в принципі, вже ось зараз похожу по Афродіцю. Доб'ю, е- забув який, Ангербоду Бельфегором. Не, не, рішив я не бити в центр по трьом, а вирішив конкретно її добити, щоб там було поле для заряду. Та тут, в принципі, вже, знаєте, далі не складно, не складно абсолютно. Така легка атака, ну і суперник був нескладний відносно. Так, тут все. В принципі, бачите, п'ять двісті моя веселка і п'ять двісті його, ну, команда захисту. В принципі, рівна команда.
Так, що там, ідемо далі. Друга, це вже я вночі бив, уже без хвиль йшли. Взяв команду п'ять шістсот е, суперника, Хорус по центру. Щось хотів скласти там три два в мене лишалось, чи три один один, а потім дивлюсь, що є два, два фіол героя. І Луна лишилась, то вирішив взяти моно. А замість Луни і Атласа мався бути Хорус і Бовдіка, здається. Щось таке, да. Це краще, що вийшло, що взяв моно повноцінне. Тому що на Хорусі можна було камінь шукати дуже довго. Ну, тут по стандарту також все. Все прокидаємо через Хоруса. Потрібно дев'ять камнів для заряду моїх чотирьох героїв. Ну, для Атласа більше потрібно. Але Атлас там так для галочки стоїть. Тут основна ударна група — це три моїх центральних. Моніка, Еріда і Моргана. Зараз побачите, ось Моніка робить стихійний зріз, Еріда робить звичайний зріз, Моргана б'є. Скільки вона б'є? В Хоруса б'є тисячу сто. Ага, там по бокам промазала, бо ходки горизонту. Ну, окей. Нічого страшного. Ну, надіюсь, Атлас попаде. Вже не пам'ятаю просто. Ні, Атлас не попав, теж слабенько вдарив, теж промазав ходок горизонту. Ну, зате камні б'ють, бачите, як оп. Камні під стихійним зрізом знищують. Ще повезло, що Фтізіс не вдарив іншого, а вдарив по Моргані, і кавалер спрацював. Так, ну тут, в принципі, тепер уже те, теж ясно, що буде шот. Тут просто навіть вже і не цілюсь по цілі. Просто б'ю навмання та і все.
Все, тут шот. І лишилось два тапки. І так як ми без стратегії грали, то я вирішив їх одразу бити. Стяпав таке зелене моно. Ціль була як мінімум пробити канну. Ну і може щось там по плечах забирати, бо, як бачите, тут потужних героїв для атаки немає. Тут чисто за рахунок стихійного зрізу від Янова Сапки якийсь буде урон. Ну і урон на камінь. Все. От Канна зробила блок. Канну ми можемо зараз зацепити. Єсть. Ну і ціль виконана, в принципі. Але так як був ще камінь, то я вирішив покидати його, ще може ще когось забрати вийде. Тут треба було, звичайно, автоліка, але я чомусь вирішив кисямбу. Вирішив автоліка потерпіти, а кисямбу потім зарядити, щоб він не, це, не поставив щитки. Не знаю навіщо, треба було автоліка це робити все. Ну, слабеньке моно, звичайно. Чотири четвірки і одна із них без емблем. Із п'ятірок тільки Прометей, який просто дає бронь і все. Ну і все, слідкую за е, шкалою манни у лікарів. І була надія знайти хоч якусь одну комбінацію, щоб нанести якихось ще сто-двісті урону. Не знайшов і втік. І вирішив одразу вже наступним тапком, лишився нескладний тапок, теж якийсь добивочний, і добити цих героїв. Зараз подивимося, що я там вибрав. А, нескладний, нормальніший тапок вийде більш-менш. Було колись синє моно, воно розбилося на ще сильний тапок вийшов.
Так, що я там візьму? Адранг три два буде чи щось інше? Чи якийсь атакерський герой? Келундію вирішив взяти. Не знаю чому, ну то таке. Можна було б взяти ще Адранг, щоб давати броню всім своїм. Але так як там два лікаря, то в принципі я і взяв Келундію, щоб в першу чергу Кисямбу збити. Ну і так, синього камня достатньо було, це вже радує. Зарядитись зможемо. Але дракона зарядили, ну нічого. Він нікого не воскресив, Канну верніше. І тепер спокійно б'ємо Кисямбу. Тут взагалі прикол, воскресив Канну. І ми їх так підбили. Добре, добре, що Хорос був заряджений. Так би можна було б тут нулик зловити. Теж вчасно камінь під'їхав. Це атаки були вночі, десь около години ночі, то так. В принципі, вони були так, щоб відкидати більш-менш результативно і все. Можливо, десь щось не додивився. Можливо, перший тапок трохи неправильно сформував. Ну, в принципі, задача була канну пробити, канну пробив. В принципі, для того той тапок нормально зайшов. На шот у мене просто вже не було там героїв, щоб чимось зробити шот. Хоча можна було спробувати от з синіми, так, синім, комбінувати синьо-зелене моно. Отакий три два, і може можна було б тоді шот зробити, не знаю.
Але, як бачите, другий тапок справився. Все. Так, ну і в принципі все. Результати війни покажу пізніше. Друзі, показую вам результати війни. Ми виграли з таким солідним розривом п'ять шістсот п'ятдесят чотири на чотири чотириста шість. Мій захист, здається, один раз шотнули. Ну, у мене слабкий захист, в принципі. Центр. Захист то нормальний, а центр слабкий. Один раз шотнули, то за два, за три тапки забирали. Чи взагалі не забирали за шот, щас гляну. Ні, шотнули один раз мене. Так, і то за два, за три тапки забирали. Геть і нулик хтось надобив і на мені зловив. Це взагалі смішно. Топ атакуючі. Ось у них а, оцей різнокольоровий гравець класно заграв. І Міс Сінг теж класно зіграв. Вони там по п'ять шотів зробили. Ну і наші гравці. Ну і Драго їхній теж гарно зіграв. Ну і потім вже йдуть наші. А так в цілому, то, бачите, у них в мене вісімнадцяте місто, другий аккаунт дев'ятнадцяте місто. Ну, коротше, в кучу, якщо зложити з двох аккаунтів мої бали, то буде перше місце. А так, то, в принципі, нормально наші зіграли. Все добре, вільні атаки були, хто що хотів, те й атакував. Пробуємо так наступну війну, чисто, щоб не аналізувати поле і так далі. Добре, гарного дня вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть, як у вас пройшла війна.